Всім привіт, друзі! Захотів записати невеличкий звіт за цей місяць, за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні в нас тридцять перше січня, вечір, і я пару днів тому закидував опитування, чи зможу я зробити, добити шість ка на Upwork. І там було, по-моєму, одинадцять відсотків, які сказали ні. І вони були праві, тому що я добив не шість ка, а трошки більше. От. Насправді, взагалі, я тут буду трошки гортати, можете подивитись, скільки я працював в цьому році вже, так, в цьому місяці. В перші дні цього року взагалі працював по вісім годин тільки на Upwork. Тобто, для вашого розуміння, в мене ще, окрім Upwork, є ще проекти поза Upwork. Зараз є декілька таких великих, об'ємних, складних проєктів, на які йде теж багато часу. Є ще студенти, є ще блог. І, відповідно, на Upwork в мене немає прям, ну, стовідсоткового фокуса. І якщо б він був, звісно б результати були б, напевно, ще більше, тому що, як ви бачите, там, от я працюю в основному на погодинній ставці. Так? Погодинка в мене зараз по останнім контрактам вже п'ятдесят доларів в годину. От, і, відповідно, в мене є можливість трекати щодня по вісім, по дев'ять, по десять годин. От, якщо вони в мене були вільні, я б це без проблем робив. І фактично, у нас за січень вийшло шість тисяч сто п'ятнадцять доларів, я затрекав сто тридцять годин. Сьогодні, як бачите, я затрекав всього півтори години, тому що працював над іншими справами поза Upwork. Вчора затрекав шість, тому що теж, окрім Upwork, ще були зустрічі з учнями, з іншими клієнтами, по іншим проектам виконував задачі. Ну, тобто, коли ви бачите, що я трекаю там вісім або дев'ять з половиною годин взагалі, так, в понеділок цей, тоді в мене десь там дев'яносто відсотків часу за день пішло на Upwork. Коли я трекаю менше, відповідно, це через те, що є інші термінові справи, які потребують мого часу. Тому в цілому вважаю, що результат непоганий, порівнюючи з минулим місяцем. В минулому місяці було чотири тисячі і, відповідно, ріст в півтора рази в новому році, і сподіваюся, що з такими темпами будемо і далі зростати. Тож, ось такі показники. Ось, переходьте, дивіться мій безкоштовний курс, поки він безкоштовний. Раджу вам не відкладати. Сподіваюсь, взагалі, що мої результати вас мотивують, показують, що на Upwork реально можливо брати класні замовлення. В цілому транслюю все прозоро і показую без прикрашань, як воно є. Тому що ви можете чітко побачити, скільки я працюю. Так, я працюю там, буває вісім годин і так далі, але якби можете бачити, що першого січня заробив триста двадцять доларів за день, потім на наступний день п'ятсот двадцять, тому що ще fix price пройшов, триста двадцять, двісті вісімдесят. Але в той же час бувають дні, коли я взагалі не трекаю, тому що є купа інших задач. І фактично ось так і працюємо.
Лайк за цей прозорий звіт, тому що мало хто з експертів, по-моєму, я ні, ніколи, ніколи не бачив, щоб взагалі хтось з експертів заходив в свій weekly summary та показував ось так прозоро весь звіт. Тож, ось так. Всім гарного вечору та гарних вихідних. Я теж нарешті на цих вихідних буду відпочивати.